Провели турнір зі змішаних єдиноборств «Панкратіон» та «Аматор ем ем а» в Ікс-парку серед дітей, дорослих, професіоналів. Збираємось на наступному турнірі. Також всіх чекаємо. До нових зустрічей!
Вітаю всіх. Зараз закінчився перший турнір в цьому сезоні з панкратіону. Були запеклі поєдинки, були, як я казав, діти, аматори, дорослі і професіонали. Кожен отримав своє, бої були цікаві, активні. І зустрічайте в цьому сезоні наступні поєдинки. Приходьте до нас. Вітаємо, гарного дня всім!
Би подякувати Олексію за дуже класно проведений турнір, дуже класна організація. Я готувався до бою, мав підготовку. Хотів би подякувати отдільним хлопцям, окремим Артуру з клубу «Берсерк», тренеру, так само хлопцям з Рівне Спорт. Дуже дякую за те, що допомогли підготуватися до бою. Показав не все, що вмію, але показав це класно. Думаю, що глядачам сподобалось, та й мені, в принципі, теж.
Два, три, пишем.
Дякую.
<clears throat> Так, всім дякую за такий прекрасний вечір, який ми провели разом з всіма. Був непоганий турнір, дуже класні поєдинки, які показали хлопці, молоді проспекти. Також був дуже цікавий головний події, головна подія вечора. Це був класний бій, там, де Орест Бурило отримав перемогу. Це було круто, неочікувано. Там, де він, можливо сказати, камбек зробив <laughs> після нокдауну, він все-таки забрав своє. Це дуже приємно, що є можливість проводити такі турніри в непростий для нас час, але завдяки можливості спонсорів, підтримки і всіх нас ми можемо проводити такі турніри. І це дуже круто, тому що це е, залучає молодь до спорту, і це класно.
Всем привет, я Ляликов Виталик, профессиональный боец M M A. Сегодня был, был на турнире «KRATOS». А, был у меня оппонент Орест Бурило, проиграл. Надеялся, что выиграю, хотел показать красивый, яркий бой в стойке, потому что я ударник базовый и я люблю показывать шоу. Но первый раунд вышло так, сделали м, рычаг локтя, я проиграл, недоволен. Как бы жду реванша, всем спорт, всем спасибо.
Всім доброго дня! Сьогодні я приймав участь в такому класному турнірі. Дякую організаторам за запрошення. Все було на найвищому рівні. Дуже радий приймати участь в таких заходах, і отримувати перемоги, покращувати свої спортивні результати та чимось підтримувати та допомагати розвитку молоді та спорту у нашій країні.
Федерація панкратіону організувала дуже якісний турнір, е, бої г- е, гарної конкуренції, дуже гарні спортсмени. Дякую організаторам. Будемо проводити ще.
Два, три, поїхали.
Доброго дня всім. Хочу подякувати організації «KRATOS». Дякую за можливість, що дає виступати, а також захисникам, які боронять нашу країну. А також, також хочу висловити своєму тренеру Олійнику Олексію Анатолійовичу за змогу виступати. Все, дякую, слава З С У.
Дуже гарні бої пройшли сьогодні. Всіх вітаю з перемогою. Е, очікуємо наступного івенту, коли будуть ще пере- е, дуже гарні бої. Так що до зустрічі.
В першу чергу хотів би подякувати воїнам, які зараз захищають нас, дають можливість виступати на таких подібних змаганнях, проявляти себе як спортсменів. Хотів би подякувати так само своєму супернику, знаю, що сьогодні хотів так само, як я, отримати перемогу, але сьогодні мій день. Тому хотів би, того взяв мікрофон в руки, хотів би просто присвятити цей бій своїй колезі Софії, в неї трошки бореться з хворобою. І хотів би, щоб це якісь, ця перемога стала для неї певною мотивацією для того, щоб вийти з тої ситуації, в якій вона є, переможцем, так само, як сьогодні я виходжу з октагону. І наостанок, народ, не Джусіку не брат, Фенікс завжди синдикат. Дякую всім.
Орест Бурило! Всем добрый вечер, Киев! Блин, ребят, хотел показать бой тот, который был начально. Можно было поработать в стойке. У меня два последних моих профессиональных боя. Ребят, я проборолся полчаса, чтобы вы понимали. Три по пять я боролся. Я много трудился, я, блин, хотел выйти и реально поработать. Ну, так вышло, видите, пошли в партер, и как бы Орест просто, ну, сделал такое решение. Ну, он молодец, красавчик, я думаю, ну, мы еще с ним встретимся, да? Бурило, Орест, сделаем? Все, есть! Хорош!